Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою. Цього разу не тільки від мене особисто, так, а і конкретно від підрозділу пану Юхимчуку Ігорю Юрійовичу. Підписано особисто паном Кирилом Вересом, підполковником, командиром механізованого батальйону К2. Подяка за допомогу інструментом. За допомогу інструментом різноманітним, який допоміг і допомагає нам захищати Україну від росіян, загарбників і окупантів. Надає змогу максимально ефективно виконувати роботи із тримання техніки в належному стані і, відповідно, забезпечувати належний високий рівень успішності виконання бойових задач, який забезпечується цією технікою. Дякуємо, пане Ігоре, будьте бережені, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.